Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow, se despega la
І жовто-чорні розпочинали власну атаку. Криворучко грав в один дотик. Альфа м'яча перехоплює. І тут же зустрічний. Вже розіграє Олег Пазинич. І тоді вже реф на дальній бровці виголошує, що аут необхідно втілювати. Є втілення через Вихрестюк. Коваль. Коваль вирізає на напрямку Зуєва. Наліво на Кепа. Зліва і Коваль у ближню. М'яча переведено Кіпа. Криворучко. Доправляє Пазиничу моменту Райффайзен Банк. Пазинич не забиває. Вихрестюк ближній. Стійка. Грає за Райффайзен Банк. І вихід від жовто-чорної команди. Лукач. Лукач Баширов його переслідує. Абакаров зіграв на Кепа. Коваль обходить Зінченка. Коваль зліва. Повз ближній кут. Далі рухається Абакаров і віддавав на Тучкова. Вже підхоплює, а ще за секунду фол на собі заробляє Василь Тучков із Альфи. Криворучко кутовий для Альфи. Коваль першим дотиком від Абакарова. Вихід за межі. Вихрестюк іде до центру. Вихрестюк. Удар Юрія. І Фіальфи повертає на чужій половині поля. Артем Зуєв. Зуєв. Зуєв вже від нього буде удар. М'яч. М'яча вибито, але фол фіксують арбітри проти 13-го номера Альфа Артема Зуєв. Чекали, чим завершиться та атака. Був завершальний удар від Зуєва. Жовто-чорний. І зі штрафного Мамчур віддає пас на Зуєва. Його завершення. Альфа подвоює. О, даруйте, даруйте, відкриває, звичайно, рахунок.
Так, друзі, ВАР переглянув у таймі першому. За бокової жовто-чорні. Верховий пас від Кошового на Лукача. Відправляв у ворота. Але суперники попросили ВАР дивитися. І м'яч було не зараховано. Фіксувався фол, а ось тут є взяття воріт, друзі, і забивають підопічні Ярослава Сербіна. Менше ніж 1,5 хвилини знадобилося Райффайзен Банк зі стартом другого тайму для того, аби відкрити рахунок 1-0. 22 хвилина. Головою удар від Тучкова. Зуєв. Зуєв з лівої на Бакарова м'яч. Пазинич. М'яч у Гергала. Швидко він повертає в гру киданням центром. Кеп Коваль. Чіпляє Лукач. Рефері покаже Івану Лукачу жовту. І третій командний по перерві для Райффайзен Банк фол. Валентин Кошовий контр, відповідь від жовто-чорної команди. Криворучка на швидкості. Криворучко зупинився, пробив з правої. І реакція від Гергала. Ще удар. Вихрестюк. Коваль. Коваль на дальню стійку.
It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head.
Городинський. Вихрестюк пробиває, цілить м'яч в опонента. Мамчур. Мамчур 4. Марциненко вкидає на Олександра Криворучка. І тут же підхід Криворучку. Все контролює, Верна йде за Вихрестюком, ставить блок. Удар у поворотах від номера 2. Верна. Мамчур і забиває свій перший гол у цій зустрічі Альфа. Капітан. Коваль замикає простріл. 1-2 на табло, 34-та хвилина. Направо пішов Коваль. Коваль віддав у центр Городинський. З лівої, друзі, і м'яч перетинає лінію воріт Андрія Марциненка. 2-2. Альфа встановлює паритет на 35 хвилині.
Тож Олег Городинський. Лукач. Випустив м'яча номер 10. Коваль вже запускає на Зуєва. Зуєв. Зуєв іде. І Альфа робить рахунок 3-2. Артем Зуєв. Хвилина 36. Хвилина 36. Даруйте. Тож відкладений фол у бік воріт команди, яка тільки що забила втретє. Всього в Альфи 3 порушення. Друзі, 4 хвилини до завершення гри. Зінченко. Зінченко знаходить Криворучка в карній площі. Олександр видобуває аут номер 19. Хоче перепросити зараз гравець Альфи, але рефері покаже жовту Городинському по сигналу Криворучка в якості п'ятого польового Андрій Марциненко. Зінченко, він тим часом ліворуч. Лукач. Перевів і Лукач. Лукач, простріл. На перехопленні Городинський. Мамчур. Мамчур із правої бровки по порожніх забиває Роман Мамчур. 4-2 стає рахунок на користь Альфи. Зінченко. Зінченко! З лівої, з центральної зони і ступає успішно вже кіпер Альфи Гергало.